Зйомки робити.
Де знайти часу, скільки у людей в Україні ми навчилися молитися? Попросім, щоб цей день, коли ви будете трудитися,
Приміщення, воно виявилося при огляді школи. Огляд ми цей робили за дорученням. Пояснила, що вона нічого не знає, що вона цього не має, радості знаходилися всякі.
Сказати, що та, ну, власне, на цьому факультеті, тому що там.
Троє працівників самі швиденько написали заяву, звільнилися. Це працівники соціального захисту. Це є низова ланка, це не є якийсь керівний склад. Ще два дипломи сьогодні знаходяться на додатковій перевірці. Це по залізничному району міста Львова.